Привіт, друзі! Настало літо, а разом із ним прийшла спека. Хочеться поїсти чогось освіжаючого і легкого. А я, в свою чергу, хочу поділитися з вами рецептом приготування смачного десерту, який обов'язково припаде вам до душі. Це один із найсмачніших рецептів сирно-полуничного десерту. Ну що ж, давайте готувати. У чашу блендера викладаю 5 столових ложок сиру. Сюди ж наливаю 200 мл полуничного йогурту та 75 г цукрової пудри. Цукрову пудру можна замінити цукром або медом. Усю цю суміш перемішую до однорідної маси. Далі з полуниці видаляю хвостики, ретельно мию її водою та нарізаю ягоди на четвертинки. Після чого полуниці додаю до сирної маси та все обережно перемішую. Далі розкладаю цей десерт у глибокі тарілки і можна подавати до столу. А якщо подавати його до столу будете пізніше, то поставте його в холодильник. От і все. Ось такий простий та смачний десерт у мене получився. Його можна готувати з будь-якими ягодами та фруктами, які вам до вподоби. Мені цей десерт дуже до вподоби, так як для нього потрібно мінімум продуктів, а отримуєш максимум задоволення. А я дякую вам, що додивились відео до кінця. Підтримайте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!